А я, друзі, сьогодні знову буду щось садити. І знову мені <laughs> принесли вишні, друзі. Вже не горіхи, а вишні. Вони в цвіту, да, вже пізно садити. Але будемо старатись поливати, і все буде добре. Ось одна із ямочки на вишні. Ось, друзі, в тій ямці те ж саме було. Дивіться, водичка. Водичка підійшла. Я думаю, що вишні приймуться. Ну, а тепер додамо землі чорної, потім ще принесу. І все буде добре. Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба й Божої нам благодаті. Що ми чуємо? Щебіт птах, хрюкання фросі і, звичайно, трактор, сажалка. Люди садять картопельку. Ну, у мене ще не зорано, але це не про це. Так, друзі, а в мене знову саджанці. Так пізно садити вишні. Да, я знаю. І знає це та людина, <laughs> яка мені принесла. Але каже: "Машенька, посади, будеш поливати, може, приймуться. Якщо не приймуться, осінню повторимо". Друзі, ну що ж, я ямочки вже покопала. Викопала 6 ямочок. Я не знаю, скільки тут саджанців, але я викопала 6 ямочок. Я вам зараз вставлю, які ямочки я покопала. А тоді, друзі, будемо садити. Ось одна ямочка, ось друга, ось третя, четверта. Ви вже бачили її, як я сипала пісочок. Це п'ята. Ну, а шоста, друзі, це ямочка, де прошарки землі нагадує наш прапор України. Друзі, дивіться, які в мене шари землі. Земля, глина, пісок і знову земля. Дуже гарно. Ось, друзі, в тій ямці те ж саме було. Дивіться, водичка. Водичка підійшла. Я думаю, що вишні приймуться. Ну, а тепер додамо землі чорної, потім ще принесу. І все буде добре.
Ну ось і все, друзі. Біля ставка посадила. І буде садок вишневий не коло хати, а садок вишневий коло ставка. <laughs> Ще мені лишилось посадити біля огороду. Там напроти мого садка, де я садила, в другому рядку посажу дві вишеньки. І все, дорогенькі мої, і все. А тепер, друзі, нашу ямочку, там, де нас земля так прошарками йде під український прапор, будемо садити таку тендітну вишеньку. Зараз я принесу водички і посадимо, друзі. Відразу наливаю відро води. Там є коров'як, там є перегній від Фросі. Так, ось так буду класти усі донизу. Тут вони такі пушисті. І буде краща земля, чорніша до кореня. І буде все добре. Так. Наша вишенька приймається, щоб мені не прийшлося її пересаджувати. А вона мусить прийнятися, тому що тут земля дуже гарна, адже земля під прапор України, друзі. <laughs> Привіт, привіт. Привіт, привіт. Так. Поставимо гарненько. Ну, а тепер почнемо сипати глину, жовтий пісок поверху. Вона всмокчеться. Гарненько поставити, щоб гарненько росла рівненько.
Ну що ж, вже й посадила я свій вишневий садочок. Вчора вишні були в'ялі-в'ялі, постояли ніч у ставочку і набрались, напились водички і листочки свої підняли. Я думаю, що прийметься і все буде добре. Ось друга вишенька, красунечка. А це наступна. Там деякі вишеньки, друзі, потрібно чуть пообрізати, але хай вже приймаються. А тоді я їх чуть знизу пообрізаю. Ось так, бачите. Бачите, водичка стоїть, ось цю то тим більше треба буде обрізати, але нехай вже приймається, а потім чуть пізніше я її обріжу. А може, обріжу вже аж осінню. Так, тут у нас кругом ставочка 5. Ось це ж. Ну, а це в нас сьома. Нехай ростуть, нехай приймаються. Усім друзям тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім, усім тихого мирного неба. Швидкої нам перемоги.